тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. У цей час активно розвивається інфраструктура та промисловість. З'являються нові райони, будуються школи, дитячі садочки, університети. Стрімко зростає населення міста Харкова. Саме в цей рік Харківська загальноосвітня школа номер шістдесят вісім відчиняє свої двері для перших учнів.
А скільки ж випускників було за всі ці роки? І так, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Сьогодні вже дві тисячі двадцять п'ятий. п'ятдесят п'ять випусків, п'ятдесят п'ять років, коли по сто учнів кожного року, це три випускних класи, виходило зі стін нашого ліцею. Давайте перемножимо. п'ятдесят п'ять на сто – це достатньо велике число – п'ять тисяч п'ятсот. Але ми всі впевнені, що наших випускників набагато більше. Сьогодні родина ліцею – це не тільки тисячу учнів, шістдесят два педагоги, це наші тисячі сердечок, які проходять крізь стіни цього ліцею.
Покоління змінюються одне за одним, і кожне особливе. Тут зростали діти сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних, а сьогодні покоління майбутнього. Кожен випуск як нова сторінка історії нашого ліцею. У стінах нашого ліцею випускники вперше розповідали на пам'ять вірш Шевченка, вчили теорему Піфагора, дізнавалися, як яблуко впало на голову Ньютона, дізналися про козаків та Богдана Хмельницького, знаходили справжніх друзів, відвідували дискотеки, брали участь у спортивних змаганнях, бігали коридорами, знаходили причини тихенько прогуляти уроки, зазнавали перші поразки та здобували перші перемоги, вперше закохувалися. Це все є невід'ємною частиною шкільного життя. Правда?
І сьогодні слово мають ті, хто вже пройшов цей шлях, випускники минулих років.
Вітання від випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Бажаємо нашій рідній школі та вчителям всього самого найкращого.
Вас вітає випуск тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Згадуємо з теплотою наші шкільні роки і наших вчителів. Бажаємо всім миру і добра.
Вітання від випуску дві тисячі п'ятого року. Дякуємо вам, що давали знання нам, а тепер надаєте їх нашим дітям.
Вас вітають випускники дві тисячі сьомого року. Любий ліцею, бажаємо тобі процвітання на довгі-довгі роки.
Випуск дві тисячі восьмого року передає вам вітання. Бажаємо гарних канікул.
Привіт! Від випуску двадцять дванадцять вітаємо учнів і вчителів шістдесят восьмого ліцею з завершенням навчального року. Сподіваємось, він був класним і бажаємо здоров'я, щастя, наснаг та нових перемог. А Ірині Миколаївні особливий привіт. Па-па!
Привіт! Від випуску дві тисячі вісімнадцятого року. Любимо, цінуємо, поважаємо.
Привіт, я Аня і я випускниця двадцять першого року навчання. Насамперед хочу привітати усіх з закінченням шкільного року, побажати міцного здоров'я, успіху та мирного неба над головою. І авжеж хочу подякувати вчителям нашого ліцею за тяжку працю та за відданість своїй справі.
Вітання від випуску двадцять четвертого року.
Не знаємо, чи встигли ви за нами засумувати,
але ми за вами дуже.
Привіт від випускників тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ми звертаємося до вас з особливим історичним привітанням, тому що ми були серед перших, хто починав шкільне життя новозбудованої нашої школи номер шістдесят вісім у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Ми прощалися з нашою школою, страшно уявити, сорок дев'ять років тому. Тобто ми покоління ваших бабусь і дідусів.
Як полковник Збройних сил України у відставці, я бажаю вам безпеки і захисту, і особливо наполегливості в досягненні своїх мрій та задумів.
Зберігайте традиції і започатковуйте нові. Ваша юність прийшлася на часи найважчих випробувань. Тож бережіть себе і одне одного, цінуйте кожну мить. І, будь ласка, попри все, будьте щасливими.
Приємною і важливою частиною між дитинством та дорослим життям є випускний вальс, до якого ретельно та довго готуються, підбирають костюми і музику, сперечаються і знаходять спільне рішення. Та, зрештою, разом крокують до дорослого життя. Це більше, ніж танець. Це мить, яка назавжди залишається в пам'яті кожного випускника. А ви пам'ятаєте свій випускний вальс?
Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі лиш ехо, твої очі зорі, а його очі небо. Вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях навіки. Тепер ви у справах, зустрічей стільки, ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадаєш і стане сумніше. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні.
Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.
Кожен із вас чув вислів: «Школа – це другий дім». Згодні? Із першого класу ми вчимося сидіти рівненько за партою, піднімати руку на уроці, навіть якщо вона вже електронна, у зумі. Допомагаємо подружці нести важкий портфель. З хвилюванням чекаємо батьків після батьківських зборів. Вигадуємо, як списати на контрольній, хизуємося обновками перед однокласниками. А ще були й такі уроки, коли замість дошки екран ноутбука, а замість дзвінка повідомлення в чаті. Це був наш інший, незвичний, але по-своєму пам'ятний шкільний досвід. З трепетом готуємося до іспитів, з нетерпінням підбираємо вбрання на випускний. І раптом усвідомлюємо, шкільні роки добігають кінця, і все це залишається спогадом. Але для вчителів ми учні завжди.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен Наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи, і капер, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди. Згадати, що є кожному своє, але Що так нас всіх об'єднує, коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен
Хтось з вас сьогодні згадав шкільні роки, хтось в очікуванні останнього дзвоника та літнього відпочинку. А наші випускники прощаються зі своїм дитинством та насолоджуються останнім шкільним днем. Сподіваюсь, що всі зрозуміли, яка велика наша шкільна родина. Класні керівники, ну що знов накоїли одинадцяті класи?
Шкода, що це було в останній раз.
Це було в останній раз. А зараз пролунає п'ятдесят п'ятий останній дзвоник нашого ліцею.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Фух, канікули.